Ось дивіться, дивимося машину, новий рік і так далі. Но в неї був удар знизу. І багато хто думає, блін, як мені перевірити геометрію, це ж треба десь їхати на центр. Ні. Берете рулетку, від центра колеса до цього заміряєте колеса. І так само з другої сторони, і в даному випадку у нас різниця в сантиметр. Коротше, на цілий сантиметр отут ушла ось. І дуже шкода, бо машина класна, все супер, все отлично. Ну, от що зробити з машиною, якої геометрія нарушена, ну, взагалі не ясно. Типа, і сенсу, в принципі, далі нема дивитися. Дуже багато нюансів, ти приїжджаєш, дивишся, наче машина нічого, ну як зрозуміти, брати чи не брати? Ось такі деталі, нюанси. Шкода просто, що ну, треба їздити, це на це час витрачати і так далі, що це не можна якось онлайн дуже швидко вирішити, знаєш. І так з усім, ну, там ремінь Г Р М, якісь там рідини, а, коли обслуговувалась машина, а коли у вас в руках паспорт, і ви дивитесь, що коли робилось, то там взагалі зразу все понятно стає. Потім ще одна порада, як дуже, дуже швидко перевірити геометрію. Вообще, от треба дивитись на зазори, типу він має бути всюди рівний. Перевіряєте так зазори по всій машині, наприклад, по дверях і так далі. От, наприклад, ми пішли, дивишся, оп, все. Тут нас торчить. Ти думаєш, о, так повезло, зараз як візьму, чуть-чуть десь вона покоцана. І от лінійкою поміряв, на зазорчики глянув. Все, не треба ніякі оці краску міряти, це все. Це вже якщо вам машина дуже нравиться, з нею все супер, і вона реально дорога, тоді є сенс це робити. А так, приїхав, так п'ять моментів глянув, все не підходить і так далі. Ладно, їдемо далі. Так, зробив ход конем, поїхали в село до німця, тут же точно німець. Я, до речі, і свою машину десь купував в селі. От в великому місті дуже важко знайти нормальну машину. Це alles gut, все функціонує прекрасно, TÜV є, коротше, з, з турками там сто євро можна максимум сторгуватися, двісті. А з німцями, я от кажу, я свої сторгував дві тисячі. Бо, ну, дивіться, стоїть машина без номерів, без номерів, нема номерів. Тобто, про що я казав? Треба, щоб або з якоїсь машини можна було номера зняти, або в нього якісь номера були, або транзитні номера брати. Ну, це дуже важко. Отак проще у когось номера взяли, щоб чисто попробувати. Берете, катаєтесь, дивитесь всі документи і так далі, ізучаєте машину, і якщо все сподобалось, ви сошлись на ціні, ви сторгували, все вам подобається, можна йти далі. Потім розкажу, що. Коротше, дуже довго ми дивились машину, є там по ній питання, але з мотором все супер. Саме головне, ремінь Г Р М замінений всього п'ять тисяч кілометрів назад. Це дуже важливо, бо тут ремінь Г Р М треба міняти в машині, це дуже важливо, кожні п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів, і заміна його коштує вісімсот євро. Оце це перевіряйте також одну із перших черг. І зараз будемо оформлювати документи, тобто це відбувається на місці. Все, ми вже сидимо, заповнюємо документи, все, що потрібно для переоформлення. У нього є документ, в якому він вводить ваші дані, треба якісь німецькі ваші там документи, ну, паспортні дані на оце з німецьких документів. І далі з цими документами треба оформити страховку, переоформити машину, зробити номера і так далі. Про це все в наступному відео, бо дуже багато вже для цього відео. Дивіться, з моменту, як ви купили, підписали документи, передали гроші, машина ваша, ви її не маєте права водити, поки не оформите страховку на неї і не перереєструєте на себе, і не зробите номера.